Друзі, добрий вечір. Середа, двадцять друге жовтня, двадцять одна дванадцять по київському часу. Як обіцяв, середа хочу провести, розіграти п'ять призів рандомним способом. А п'ять я вже назначу трошки сам, але пізніше. Просто я не вспів добре посидіти і виписати. Є там два-три е, моїх, так скажемо, постійних коментарів і підписників, які ну, дуже активно участвують на каналі, підтримують. А не успіваю всі, тому сьогодні тільки буде розіграш. Тобто ті, які випадково получаються, ну, получать призи. А п'ять, яких я назначу, я назначу трошки пізніше, вже, мабуть, з понеділка, з вівторка, після змагань, просто дуже мало часу і робота трошки закрутилася, я не вспіваю. Я шукав оця з півгодини якусь програму і зупинився, от програма, знімає камера он, он, онлайн. Щоб ви не думали, годинник, от двадцять один, тут п'ятнадцять, там чотирнадцять, там тринадцять на комп'ютері. Все реально, тобто без ніяких там, е, так скажем, фокусів. От я, тут написано рандомайзер для визначення переможців конкурсів на YouTube. От камера знімає. Сюди треба поставити лінк цього відео, яким, під яким ми, ми збирали коментарі. І ми його от тут зараз беремо от це відео. От супер випуск відповіді на запитання. Всім сподобається. Я беру, копіюю ссылку, відкриваю знову цю і от сюди вставляємо лінк. Чик. І вона за от дві тисячі вісімсот сорок один перегляд, двісті п'ятдесят шість лайків і сто двадцять сім коментів. Дивіться, що я зроблю. Я зараз буду по очереді, от зараз он рандомайз і буде вибивати е, учасників цього конкурсу. Я виберу по порядку сім або вісім підряд, але тому що може бути без підписки. І щоб не переробляти, потім не перезнімати, я краще з запасом зроблю, навіть може десять перепишу. От першого раз так. І зараз ми будемо рандомайзити. Отут навіть опис, опис іде. Проводите конкурс на YouTube і вам потрібно визначити переможця серед коментарів випадковим чином. Ми розробили для вас спеціальний сервіс. Рандомайзер просто використовувати. Внесіть у вікно рандомайзера посилання на конкурсне відео YouTube. Натисніть кнопку Randomize. Програма аналізує всі коментарі під відео і випадковим чином вибирає один з них. Все, що вам залишається, скопіювати результати і оголосити переможця. Програма використовує відкриті ей пі ай YouTube, ну то таке. Все, дивіться, поїхали.
Рандомайз перший. Чик. От, Андрій Балако. Бомбезний канал, це його коментар. Давно з вами, багато взнав з корисного і цікавого. Дякую за вашу роботу. До нових зустрічей. Є такий Андрій. Ба, нижнє підкреслювання, ба. Я потім ще продивлюсь з вами разом їхні підписки. Другий. Все, цей слідуючий рандомайз. Чик. А, ні, треба закрити цей. І натискаємо Randomize. Олександр Мітрохін. Олександр Мітрохін. Там ще така буквочка ще вісім Е. Дякую за відео. Бажаю здоров'я та успіхів на ваших водоймах. Є таке другий. Так, поїхали третій. Є такий нік ен ка третій. ен ка дев'яносто п'ять. Нижнє підкреслення ікс сі ві. Коментар такий. Дякую, як завжди, цікаво і інформативно. Підкажіть, будь ласка, якщо маєте досвід або зустрічали в інших рибаків, чи чули відгуки про вудилище Дайва, а саме моделі для класичного флет-фідера. Також, який тест порадити для любительського фідера для вудилища триста дев'яносто, сто п'ятдесят чи сто вісімдесят. Для любительської, точніше, мені задайте питання. Якщо це для річки, то може навіть і сто вісімдесят. Якщо це для стоячки, то може і забагато сто п'ятдесят. Знову ж таки, а, класичний фідер, да. сто п'ятдесят це забагато, якщо без течії, там хватить грам сто - сто двадцять. Фідера Дайва, я вам зразу відповідь зроблю, дуже широкий діапазон. Там, від, наприклад, від там, трьох тисяч до п'ятисот доларів. Тому тут вам, так скажемо, по кишені дивіться. Уточніть запитання, задайте мені ще раз відповідь на запитання, я вам постараюсь відповісти. У мене є знайомі, які ловлять і дуже балдіють від, від фідерів Дайва. Якщо ви починаючи, не рекомендував би вам починати. Чому? Наприклад, квіртіпчик там може коштувати, наприклад, там тридцять-сорок доларів. Ну, наприклад. Тому починайте з простіших моделей, а потім собі визначитесь, що вам потрібно. Так, є ен ка дев'яносто п'ять, це у нас третій. Закриваємо четвертий. Четвертий. Проспо, Просповітя. Видно, хотів написати просто, просто Вітя, а вийшло проспо. Просповітя. Коментар такий. Цікавий розіграш. Хочеться виграти. Дякую всім, успіхів. І є такий Вітя. Так, закриваємо. Слідуючий. П'ятий. Михайло Костюк.
Михайло Костюк і чотири Г. Щирі вітання з Коломиї. Нещодавно натрапив на ваш канал. Дуже сподобалися ваші навчання по флетфідеру. Конкретно і все зрозуміло. Бачите, як ви тільки почали, і вам везе зразу. Я не бачу ні одного постійного мого <laughs> підписника. Ні, їм не везе. Так, далі. Шостий. Ігор Кучма, шостий. Блін, був би у п'ятірці. Ігор, все одно тобі приз, приз підготуємо. Це мій учень фідерної школи. Повезло йому. Я думаю, що йому, може тут хтось не підписаний, то йому перейде цей приз. А якщо ні, то ми щось йому придумаємо окремо. Не можу я свого учня оставити без призів. Ігор Кучма. тридцять два п'ятдесят чотири. А, коментар у нього. І справді на Бердихові гарно відловились, що є, то є. Я так дивлюсь, ви з Сашком непогано, як то кажуть, зігрались. Командно можете створити конкуренцію практично будь-кому. Хотів би вас питати думку про фідери Хальдорадо. Приглядаю щодо, щодо двох моделей. Перша – це серія Хальдорадо Team Feeder Tornado. Коротше, Ігор, позвониш мені особисто. Я не буду зараз то все розповідати. Е, позвониш мені. Так, шостий. Давайте ще двох хоча б на запас. На запас. Так, сьомий. Андрій Тарантюк. Андрій Тарантюк. Дякую за відео і розгорнуті відповіді. Мені дуже сподобалось. Також вітаю з перемогою у турнірі. Маю наступне питання. Чи впливає колір і розмір попапу на частоту клювання риби? Однозначно так. Чи він лише виконує функцію балансування гачка для кращого засмоктування риби? Це також дуже важливо, балансування, так скажемо, відгрузити гачок, щоб він не мав ваги практично. Але колір, смак, ароматика, форма, все впливає. Так що треба завжди працювати з формою, з кольором і ароматикою. Обязательно. Сім. Ну давайте ще одного. Любомир Бас. Вісім. Любомир Бас. Є. Хлопці, вісім вибрав, але ми перших п'ять тільки виграють, щоб ви не подумали, що це всі виграли. Я просто три ще в резерві підібрав, тому що може бути не підписане. Було, коли ми розігрували призи, що деякі я підписки не бачив. На жаль, в, такі, в такому випадку ви вибуваєте з розіграшу. Давайте тепер ми це все і перевіримо зразу, не відходя від каси.
Все, мені сподобалася програма. Будемо так далі розігрувати. Дуже класно і простенько. Так, закриваємо тут. Відкриваємо відос. Мою студію. Кон- так, контент. Це, ні, це по Спортексу. Контент сюди. Супер випуск набираємо. І коментарі набираємо. Є. Так, так, так. Дивіться, оці червоненькі штучки — це підписка. От камера пише. Якщо червоненького нема, значить підписочки. Отут я не, підписочку не бачу. Так, я так будемо, шпака нема. Митрохін, Митрохін Олександр нема. Ні, є Митрохін. Підписочка є. Все, вітаю Митрохіна. Ви виграли. Так, Андрій Балако. Поки що не було. Шпаків нема. Далі. Хед... Хедін. Хедіна нема. Жукова нема. Лансера нема. Це постійні мої, їм не повезло. Юзер Блажей нема. Вітамін Карп нема. Ігор, Ігор нема такого. Станіслав Гошовський нема. Богдан нема. Андрій Тарантюк вроді є. Таран... Ні, Митрохін, Тарантюк. Е, Тарантюк у нас підписаний, але ми до нього ще він сьомий. Якщо всі під, підтвердять, тоді не виходить. Яроши нема, Бел, Білий Сергій, Маліневський нема, Олексій Бар нема, Балако вроді нема, Герпості... А ні, Балако є. Андрій Балако, вітаю. Два переможця вже у нас є. Карась в очереті вроді нема. Хоменко. Хоменко. Вроді би не було. Балако в очереті нема. Далі. Петро не було. Юзер Бро не було. Рибоносець не було. Ігор Махно не було. Не було. Давайте я зразу вже поки, щоб ви, я не забув, мої, з моїх, з моїх претендентів Олександр Махно точно попадає. Це з тих, що я вибираю. Олександр Махнов. Блін, погано пише. Цей попадає. Е, тут де ще був у мене.
Є в мене. Ладно, я потім подумаю. Ну, за, за Олександра Махнова я вже думав, що він в мене активний і дуже толково. Ігор Ломачук, такого нема. Дуже толково е, коментує по, по ділу. Може, деякі думали, що я так зробив, щоб мене хвалили. Ні, хлопці, я вже зразу кажу. Той, що мене критикував, Ігор Ігор, получає приз. Щоб ви не думали, що я... Ну, бо він активний, він хоч і трошки мене тролить, але він кожне відео по один, по два рази. От уже в мене з моїх два приза є, щоб я не забув. Поїхали. Так, що у нас, що ми ще? ен ка проспові... просто Просповіття Михайло Костюк. Так, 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 поїхали, щоб ми не пропустили. Я думаю, що ще будемо потім провіряти. Гешко. Гешко також я е, е, теж дуже активний у нас мій підписник Гешко Андрій. Так що вітаю. Олександр Махнов, Ігор Ігор, Гешко Андрій з моїх п'яти номінацій, що я маю собі назначив. Три вже є, ще два подумаю. Так, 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 Мирослав нема. Фрейчик, Ольжик таких нема. Шпак, вроді би не було Шпак. Ні, не було. Володимир Кабала. Кабала, Костюк. Кабали не було. Кабала. Сапсай. Не було. Гавщук Роман не був. Мороз. ен ка дев'яносто п'ять. Підписочка є. Вітаю. Ви получаєте приз. Є. Знайшов ще два. По порядку поки йдемо. Просповіття Михайло Костюк. Просповіття Михайло Костюк. Михайло Костюк. Просповіття Михайло Костюк. От Ігор Ігор, підписник, то, що я казав. От його коментар. Ох, як різко кількість коментарів збільшилась, коли така гама призів на столі. Мега розгляд, такого не було ще так близько. І п'ятнадцять тисяч під... <laughs> Це Ігор Ігор. Ладно, Ігор Ігор, критикуєш, але я тобі приз даю. Ти все одно активний. Активний підписник. Так, Рабський. Так, як завжди, цікаво професійно Мороз, Роман. Е- От Ігор Кучма. Підписочка є, але він шостий. Зараз знайдемо. Якщо двох цих не знайдемо, ен ка дев'яносто, а, ні, Просповіття і Михайло Костюк. То Кучма може попасти нам в призи. Опа, дивіться, вже кончились підписочки. Давайте тепер назад. Просповіття. Просповіття і е, Михайло Костюк. Просповіття і Михайло Костюк. Невже? Хлопці, може таке бути. Вроді би як навіть і підписки, в мене може підписки я не бачити. Таке бувало. Там конфіденційність треба на вашому каналі дивитись. Костюк і Просповіття. ен ка є, вже ми знаходили. Костюк і Просповіття, Просповіття, Проспо. І Просповіття. І проспо, проспо, проспо. Нема, не бачу поки що, хлопці. Тарантюка ми бачили. Кучму бачили, отут наберемо хрест, хрестичок. Так. Нема. На жаль, Просповіття і Михайло Костюка я не знайшов. Якщо я їх ще раз перейду, не знайду, то Ігор Кучма і Андрій Тарантюк будуть тоді з призами. Давайте я ще зараз спробую відкрити, відкрити підписчики. Тоді, тоді показується і не підписаних. Тоді може, от зараз, щоб ну, потім розібратися, щоб не було на мене обід. От бачите, скільки людей без підписочок. Отут. От я зараз пере, перевожу. Раз, два, три, чотири, а підписок нема.
Чому не підписатися, щоб в призах по- поучаствувати, не знаю. Так, давайте пошукаємо тепер без під... От Костюк. Михайло Костюк. От бачите, а підписки нема. От знята камера. Ось Михайло Костюк. Отакої підписочки червоної. От, бачите, пользователь чи підписки видны всім. От, всім. Підписан два роки вже. А Костюка три дня назад я не бачив. Вибачайте, Михайло Костюк, але ваш приз уже переходить Ігорю Кучма. Тепер шукаємо Просповітя. Просповітя. Я просто коли на, завожу, то в мене не, не, навіть не показується з е, коментарі не підписаних, то тільки з підпискою. От я зараз відкрив всі коментарі, щоб перевірити і щоб вам показати, що, що просто я не бачу підписку. Тут моєї вини нема. Але я не можу давати без підписки. Ну, неправильно це. Попереджалось всім. Так, де ж той Просповітя, щоб ми назна... вже п'ятого призначили. І буде тоді нам... О, а от і Просповітя. Будь ласка. Підписочки нема. Значиться, Андрій Тарантюк, п'ятий переможець. І то я об'являю переможців конкурсу: Андрій Балако, Олександр Митрохін, ен ка дев'яносто п'ять, Ігор Кучма і Андрій Тарантюк. П'ять чоловік. З тих, що я призначаю, це Олександр Махнов, Ігор Ігор, Гешко Андрій і ще двох я об'явлю в слідущому відео. Все, ось такий от у нас получився цікавий розіграш. Будь ласка, мені в особисті ті переможці дайте координати, куди вам відправити, я вам відправлю хоч, хоч післязавтра, бо завтра я на тренуванні в четвер. Хочу їхати на, як його, блін, баунті, ще потренуюсь. Завтра в мене такий день трошки свобідний, я і тепленько завтра вирішив поїхати трошки потренуватися. Все, дякую. Більше не буду сьогодні вас турбувати, тому що ще маю трошки підготовчої роботи, а вже півдесятої. Ще треба це відео змонтувати, це десь з півгодини. Тут не треба нічого, тут по-простенькому. Тому спокійної ночі, тихої, слава Україні. Все, дякую за активність, за підписки, за участь. Але тим, хто На жаль, ну, не, тут половина не, нема підписочок. Хлопці, перевірте. Там було навіть відео у нас, як це перевірити. Це в кон- конфіденційності на вашому каналі, де ви зареєструвалися, має знятися конфіденційність. Тоді видно, ви можете бути і підписаними, але я підписки не бачу, ніхто не бачить. Ви закритий клієнт, закритий, скажімо так, юзер, ютубер. Ну, я теж не сильно спеціаліст, але от я показав на камеру, буде знято, що дійсно підписки я не бачу. Все, пока. Багато розмовляю. До зустрічі.